Добрий день, трошки зачіпають мене відео, лекції і інші матеріали, які направлені проти суржика. У мене є невеличкий досвід проживання в Європі, в Італії і в Швейцарії, загальний термін більше 20 років, і трошечки маю досвід з питань діалектів. І що я вам хочу сказати? От зараз вже практично зруйновані діалекти в італійській мові. Ця руйнація почалася в 50-х роках з появою телебачення, коли стали боротися. По-перше, з одного боку, вчили людей просто читати і писати. Уявіть собі, в 50-х роках в Італії були люди неграмотні, які не знали азбуки. І паралельно боролися з діалектами. До чого це призвело? Давайте подивимося підручник рівня С1, так? І С1 <laughs> це вам не початківці, да? Це вже письмовий перекладач. Давайте розгорнемо, подивимося. Тут є ціла така велика тема, яка присвячена, уявіть собі, вивченню вульгаризмів. Quanto sei fico. Чому? Тому що на місце діалектів, тобто джерела, коли були джерела знищені італійської мови, ну, на їх місце, звичайно, прийшли ну, на засилля іноземної мови, це французька і англійська, само собою, але це півбіди. А прийшли вульгаризми. І тепер їх подають як тему для вивчення. Тобто знищення діалектів веде до збіднення мови.